Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! У нас сьогодні буде дуже цікаве заняття. А яке саме, послухайте віршик. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що й тоді, де й взятися біді. Отож, малята, як ви зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина? Правильно, це тротуар. А скажіть, будь ласка, дітки, чи проїзна частина там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звісно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Пропоную разом їх переглянути. А що це за моргалик тут моргає? І знак якийсь подає. Як він називається? Молодці! Це світлофор. Давайте пригадаємо сигнали світлофора. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. А жовте блимне, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене – вітер, дощ чи злива, через дорогу йди сміливо. А зараз, малята, я вам пропоную разом зі мною намалювати пішохідний перехід. А перед тим, як розпочати нашу роботу, давайте разом пограємо нашими пальчиками.
Для цього нам потрібно папір чорного кольору, це буде наша дорога, пензлик, стакан з водичкою, біла фарба та серветки. Батьки, допоможіть, будь ласка, своїм діткам. Візьмемо пензлик трьома пальчиками, а іншою рукою тримаємо аркуш і починаємо малювати смужки. Ось так. Малюємо рівненькі, коротенькі, ось такі смужечки. Подивіться, дітки, який у мене вийшов пішохідний перехід. І у вас все вийде. Буду дуже чекати на ваші роботи.
Дякую, мої рідні, за увагу. До побачення! До нових зустрічей!